Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, разом з нами. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю.
Отже, 25 листопада очікуємо другий саміт програми «Зерно в Україні». На вашу думку, яка програма мінімум для української сторони і чого можемо добитися?
Ну, програма мінімум – це, я рахую, що знайти шляхи максимального експорту українського зерна на світові ринки. Це наше головне завдання і завдання саміту, який буде проведений в Україні, який був там і на Мальті проведений, і за який багато говориться. Тому я думаю, що завдання уряду, завдання сьогодні абсолютно всіх – це максимальний експорт зерна, тобто пошук тих можливих коридорів, які сьогодні так необхідні для нашої країни і для всіх аграріїв.
А от ви кажете, а які можливі коридори ми розглядаємо? Адже, здається, основний – це якраз морем. І схоже, що взимку логістика може дещо порушитись з об'єктивних причин, саме через погоду.
Ну, погода завжди, якщо взяти море, воно завжди, відповідно, якщо були відповідні шторми, тобто фактично воно десь трошки не сприяло проходженню зерновозів, які заходили на наші порти українські. Тому я думаю, що це не буде основною причиною. Основна наша перевага – це шукати нові шляхи, нові коридори. Це через Молдавію і Румунію в наші порти румунські. Це фактично наші порти, які є фактично Рені. Їх розвивати, їх думати, яким чином їх збільшувати і давати можливість погрузки в цих портах, тому що до нас, як до аграрного комітету, зверталися неодноразово аграрії з проханням дозволити клопотати перед урядом, щоби спростити дозвільні документи для будівництва таких фактично інфраструктурних портової інфраструктури, для того, щоб могли аграрії більше вивантажувати зерна на лодки, які заходять якраз в порти умовно нашого Дунаю. От з тим треба працювати і давати можливість українському бізнесу максимально спрощено в таких умовах, які сьогодні є країна, максимально спрощено робити будівництво і відвантажувати українське зерно. Це чим більше ми таких моментів спростимо, тим буде краще і буде ціна на внутрішньому ринку, вона буде зростати відповідно, тому що не буде цього блокування внутрішнього експорту, тобто буде ширший коридор для вивезення українського зерна всіма шляхами.
Пане Іване, говорячи про уряд, Кабінет міністрів ухвалив рішення про зміну правил експорту аграрної продукції і відповідну постанову уряду планують опублікувати вже в понеділок, так?
І, власне, протягом 10 діб будуть відпрацьовані деталі оновленої процедури. Як заявляють автори, вона передбачатиме боротьбу з тіньовим ринком і неповерненням валютної виручки в країну. Ось чого, відповідно, з цим треба очікувати аграріям?
Ну, відверто скажучи, аграріям ну, немає що в даному випадку переживати, тому що аграрії – це ті люди, які вирощують зерно на полі. А вже трейдери фактично це зерно скупляють і експортують. Тому сьогодні для аграріїв це, я рахую, що буде тільки покращення, тому що сьогодні працює дійсно в країні, працює тіньовий ринок, білий ринок і сірий ринок. От, і фактично сьогодні є проблема з тим, що купляють зерно з ПДВ і купляють його без ПДВ, купляють його там різними, різними шляхами, які до кінця не зрозумілі. Уряд сьогодні має забезпечити єдину, відверто кажучи, таку зрозумілу покупку зерна, яке має відбуватися, прибрати ті всі сірі схеми, які сьогодні на шляху стоять. Від цього, я рахую, що український фермер, український аграрій тільки отримає позитив.
Так, але і кількість сільськогосподарських підприємств в Україні суттєво зменшилася. Про це розповів директор Національного наукового центру Інституту аграрної економіки. Перестало працювати фактично кожне третє велике сільське господарство. Як їх відновлювати? Як бачить в вашому комітеті вирішення цієї проблеми і чи передбачає бюджет якісь дотації на наступний рік?
Ну, скажу відверто, знаєте, я вперше чую, що сьогодні перестало працювати кожне третє велике сільськогосподарське підприємство. От, я такого ще не зустрічав, але труднощі сьогодні в аграрному секторі, вони такі досить-досить суттєві. От, і ті труднощі сьогодні вони пов'язані фактично з дуже низькою ціною внутрішнього ринку. Це якраз те, що ми говоримо з експортом, то, що було перше питання. От, тому що внутрішній ринок, він зажатий, всім потрібні ресурси для продовження, для відновлення господарської діяльності. Особливо ці ресурси дуже потрібні восени, коли накладається і посівна кампанія, і збір врожаю, от, і закупівля ресурсів закупівля ресурсів вже під комплекс весняно-польових робіт, от, виплата відповідно за поставку різних засобів для ведення господарської діяльності, тобто дуже багато аграріїв, вони мінеральні добрива беруть кредит, там такий товарний кредит, засоби захисту беруть товарний кредит, відповідно, забезпечення банків беруть векселя під закупівлю різної сільськогосподарської продукції для виробництва сільськогосподарської продукції. І зараз якраз осінь і наклалися фактично це сплата векселів, віддача оцих всіх ресурсів, і Всі хочуть продати велику кількість зерна. І це велика кількість зерна, яка сьогодні є на ринку, вона досить сильно давить на внутрішню ціну. І внутрішня ціна просідає, тому що немає експорту такого, як би був потрібен. От, і внутрішня ціна, відповідно, просідає. Коли це робилося місяць до місяця, і всі розуміли, що він зібрав врожай там ріпаку, він цей врожай ріпаку фактично за півтора місяця він був експортований в основному. Зараз цей врожай ріпаку і починаючи далі, ячмінь, пшениця і так далі, воно накопичилося. І зараз тільки починається більша можливість, всім треба це реалізувати для того, щоб мати ресурс.
Угу. Так. Так, щоб готуватися до весняних робіт, та й навіть вже зараз потрібно проводити їх.
Це нестача ресурсу. Так, до весняних робіт.
Пане Іване, дякуємо вам. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України, щойно був разом з нами наживо.